Друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Я вам дуже вдячна, мої дорогі глядачі, за перегляди мого відео. Приємно, що вам подобається моя робота, як я розповідаю про Нідерланди, про наше село, де ми зараз живемо в Нідерландах. Я вам обіцяла розповісти про дачу. Що ж таке <laughs> дача? Звідки вона в нас взялася і чому ми на ній щось там робимо? Значить, самого трошки відійду в сторону, да? На початок нашого приїзду, щоб вам було зрозуміліше, ми в Нідерландах уже другий рік. От. І коли ми приїхали, дійсно дуже про нас люди піклувалися, нідерландці. От. І нас поселили в одну сім'ю, і, знаєте, вони нас опікали, щоб ми не переживали, щоб ми не депресували, щоб все було у нас гаразд. І це була весна, а я люблю сажати квіти. Я навіть в Києві під своїм багатоповерховим будинком висаджувала якісь квіти, дерева, кущі. От, то я спитала, чи можна в садочку у вас посадити квіти тут, в Нідерландах? У них у всіх є такі садочки свої. І вони так подумали, знаєте, нідерландці, вони такі от зразу собі в голові прокручують, а що людині подобається. І вони весь час питають, а що ви хотіли робити, а ким би ви хотіли працювати? Для них це дуже важливо, щоб було бажання, щоб людині це подобалось, те, що вона робить. І от наша хазяйка каже, у мене є подружка, і в них є дача зовсім недалеко, ви можете ходити туди пішки, в нас ще тоді не було велосипедів. І вони не мають змоги там на цій дачі зараз щось робити. От вони працюють і кажуть, ну, якщо хочете, я вас з нею зведу, і взагалі от така от тема, вам цікава, ви там поговорите. От. Ну, потім ми познайомилися з цими людьми, і виявляється так, в них є дача, за яку вони платять за оренду кожен рік, але вони її не використовують. Чомусь вони собі її взяли, знаєте, так, на запас. Але тут так робити не можна, виявляється. Якщо ви берете в оренду дачу, то ви повинні там щось робити, ви повинні слідкувати, щоб не росли бур'яни, косити траву, щось садити, бо вам скажуть, ви не використовуєте, нема чого її тримати, типа, при собі. Віддайте іншим.
От. І вони вже якби збиралися віддавати, може, а тут така можливість, що українці хочуть щось робити на дачі. От, і вони сказали, якщо хочете, будь ласка, ми вам навіть будемо допомагати, купимо землі, купимо те, що ви хочете посадити, зробимо ці ящики. Ну, а так як я сильно люблю порсатися в землі, <laughs> щось садити, дивитися, як воно росте, як воно виростає. То я кажу, так, так, <laughs> ми прийшли, там земля взагалі як каміння, бо, знаєте, бур'ян росте, а якраз дощів тоді давно не було, і неможливо було вкопати. Ну, поступово ми зробили те, що ви зараз бачите. Ну, вони нам зробили також, да, з їхньою допомогою. Вони нам купляли землю, робили ці ящики. От, і ось така от історія з нашими дачами. А в цьому році вони навіть тепличку поставили. Я не знала, чи ми залишимося ще в цьому селі, бо ми переїжджали з однієї сім'ї в іншу, де нам знайдуть місце. От, але ми залишилися, і вони нам тепличку таку зробили. І зараз я туди висадила, можете подивитися в моїх відео, що я висадила, як там воно росте. І хочу ще раз закцентувати увагу на цих дачах. Що це за дачі? Це така територія, десь 4 сотки, по-моєму, в кожного. На цій території стоїть тільки такий сарайчик, де вони зберігають інструменти. Там немає електрики, там немає води, там немає туалету. От тільки все, ділянка і цей сарайчик. Вони збирають дощову воду в контейнери. Далі що? Ну, огорожено, ви бачили як, да? Таким загальним парканом огорожено, а вже кожен, хто собі хоче, робить якісь, може, інші парканчики. Платять вони за оренду, ну, я ще не знаю, за що вони там ще платять, але туди привозять, я так розумію, за ці гроші, що вони платять один раз на рік за оренду, добрива привозять натуральні, пісок привозять, і можна брати і користуватися. От, ну, от така от ситуація з дачами. Потім там є кафешка, я показувала, яка. Я так розумію, що це такий дачний кооператив. Мабуть, це їх ініціатива готувати. Там в основному пенсіонери, які вже не працюють. Ви можете туди прийти в суботу, в неділю, кафе відчинене.
Вони там готують щось у фритюрі, якісь крокети, картоплю фрі, потім морозиво можна купити, каву. І це все набагато дешевше, ніж в кафешках в нашому селі, в інших кафешках в місті. Також там є кран з водою, ну, умивальник такий, рукомийник з водою. Ну, воду тут можна пити. З усіх кранів воду можна пити, тому ми набираємо там водичку для пиття і туалет. От, так що у кожного є ключі від цього приміщення. Кафе зачинене, воно працює тільки в суботу-неділю, а туалет, рукомийничок, це все відкрито, можна прийти в туалет, сходити, помитись, руки там митися і водички набрати собі попити. Так що ніякої проблеми в цьому немає. От, ну, така от ситуація. Так що свого в нас тут нічого немає. Все ми тут якби нам предоставили в користування. Так що нічого ми ніякого житла не отримали і ніякі дачі ми не отримали. Ну, ми задоволені. Я вам вставлю тут от відео про ці дачі. Я багато знімала. От, будете дивитися, і вам буде зрозуміліше, як виглядають нідерландські дачі. І ще хочу вам сказати, що там можна робити, що не можна робити. Можна там шашлики робити у себе на участку, на ділянці можна робити шашлики. Потім я чую, багато в кого є кури, півні там співають. Також можна там розводити курей в курничках. Ну, кроликів я там не бачила. <laughs> Ось такі цікаві дачі в Нідерландах. Кому цікаво, пишіть мені, буду далі вам висвітлювати наші дачні будні, що як у нас буде рости, який в нас буде урожай. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А я бажаю всім мирного неба, здоров'я, щастя, радості і щоб ваші мрії збувалися, так як моя мрія збулася. Я в Україні мріяла мати дачу, але не мала такої можливості. А тут мені дали дачу в користування. Па-па!